Детальніше про те, що відбувається в Україні, будемо говорити з Володимиром Джиджорою, дипломатом, радником, посланником, тимчасовим повіреним у справах України в Сирійській Арабській Республіці у 2014-2016 роках. Пане Володимире, вітаємо вас наживо на Суспільному. Отож, ситуація в Сирії станом на сьогодні. Дуже блискавично, як на мене, відбулися події. Як таке могло статися, що за 10 днів от практично припинила своє існування майже 50-річна династія родини Асадів?
Мгм.
Доброго вечора.
Добрий.
Насправді, цьому падінню передувало досить такі короткі, але визначні, в тому числі для України, події. Російська агресія в Україні. Росія для себе визначила, що пріоритетом є боротьба за своє існування і протидія України і всьому демократичному світу у війни проти нашої держави. Тому Росія послабила значно свою військову присутність як озброєнням, технікою, так і особовим складом, персоналом. Це одне. Інше те, що Ізраїль завдав нищівного удару по іранських проксі, по Хезболі, і в тому числі за підтримки Ізраїль і деяких опозиційних сил в Сирії були перерізані канали, які проходили через Ірак і територію Сирії від Ірану до Хезболи. І таким чином Іран значно втратив вплив і можливість реагувати швидко і масово на ситуацію в Сирії. І таким чином виник момент, коли це послаблення сприяло можливості опозиційним силам, їх приблизно 11 угруповань, найбільших 3, взяти ситуацію в свої руки, почати активні дії в Алеппо, і далі все посипалося.
Пане Володимире, наш очільник МЗС заявив, що Україна готова відновити відносини з Сирією. А от з ким відновлювати? Ці 11 угруповань, наскільки вони консолідовані, наскільки вони швидко можуть створити новий уряд, провести вибори? От скільки часу це може зайняти за вашою оцінкою? Чи там слід очікувати ще якихось інших подій?
Про консолідацію поки що не йде мова. В принципі, оцей марш після захоплення Алеппо, від Алеппо до Дамаску здійснило одне найбільше угруповання, яке колись було частиною Аль-Каїди, потім Джабхат ан-Нусра, відбувся ребрендинг, і зараз це угруповання називається Хаят Тахрір аль-Шам. Вони Алеппо захоплювали разом з іншим угрупованням, яке підтримується Туреччиною. Водночас після Алеппо Хаят Тахрір аль-Шам вони самостійно пішли, ну, в принципі, майже самостійно пішли до Дамаска і оголосили про захоплення саме ними столиці і про повалення саме ними режиму. Вони не контролюють всю територію Сирії. На півночі це курдські угруповання, які знову ж таки колишні YPG і визнані терористами. Ця колишня Джабхат ан-Нусра також визнаються терористами, в тому числі в резолюціях ООН. На півдні Друзи, а також сирійська коаліція, яка підтримується Сполученими Штатами. Вони між собою діалог ведуть, але не взаємодіють. Тому зараз будемо дивитися, що буде відбуватися між ними, чи буде діалог, чи будуть ультиматуми. Не дай Боже, щоб не сталася друга Ісламська Республіка Іран, Ісламська Республіка Сирія. Цього не можна виключати, хоча той же самий Аль-Джолані, це його позивний, його прізвище Аль-Шара, він вже заявив, що уряд продовжує працювати, уряд Сирії від Башара режиму продовжує працювати, вони виконують свої функції для того, щоб не стався колапс в державі. Поліцейські сили також працюють, і він намагається показати, що ні релігійні, ні етнічні, ні інші меншини не будуть зазнавати негативних впливів на релігійній чи будь-якій основі, не буде проведено терору проти представників колишньої влади, ну, поки що. Залишається незрозуміла ситуація, що буде з провінціями Латакія, Тартус. Ніхто не озвучував. Це провінції, які контролюються повністю до цього часу алавітами, чиїм представником є Башар аль-Асад, і де знаходяться російські бази або залишки цих баз. Вже з'явилося відео, де жодного військового корабля російського немає на території порту Тартус. Та ж сама ситуація з літаками, і вже люди, народ там штурмували ворота цих баз. Тому що не зрозуміло, що буде з цими територіями. Чи їм висунуть ультиматум, здавайтеся, чи підуть туди, далі продовжать рух. Будемо чекати, власне кажучи, що буде відбуватися між цими силами на території всієї Сирії. Ну і що скажуть міжнародні партнери? Ну, ми вже бачимо, що робить Ізраїль. Ізраїль оголосив, прем'єр оголосив, що домовленість з Сирією 74-го року про нейтральну зону не діє, і завів свої війська туди. Туреччина заявила, Ердоган заявив, ті ж досі, сьогодні і вчора відбулося засідання трійки, так званої трійки Астанинської в Досі. Це Туреччина, Росія і Іран. Якщо Росія і Іран раніше диктували умови Туреччині, то все тепер навпаки відбулося. Туреччина заявила, що гарантує, буде намагатися гарантувати мир в Сирії. Не забуваємо, що Туреччина є членом НАТО. Хоча, знову ж таки, обраний президент Трамп заявив, що Сирія – це не історія США, водночас США присутні в військовому плані на території Сирії, і це є одна з ключових операцій США за межами Сполучених Штатів в цьому регіоні.
Так.
Тому подивимося, чи змінять США позицію після приходу Трампа в Білий дім.
Пане Володимире, якщо можна коротко про наші інтереси в Сирії, коли буде зрозуміло, з ким відновлювати відносини, які вони?
На мою думку, в короткотерміновій перспективі для України те, що відбувається в Сирії, це погано, оскільки Росія ухвалила для себе рішення всі свої зусилля спрямувати на боротьбу проти нашої держави. В довготерміновій перспективі це для нас добре, оскільки через Сирію планувалося ще до повстання 2011 року народного, початку громадянської війни, прокладення газопроводів з Близького Сходу через Туреччину до Європи, тобто мінімізацію газового впливу Росії на європейську країну. Ну і знову ж таки знищення, по суті, а скоріше все, що так і відбудеться, хоча буде оголошено, я думаю, про закриття, знищення військових баз Росії на Середземному морі.